Шановні сільські селищні голови, шановні члени робочої групи по об'єднанню, по проведенню об'єднаної громад. Сьогодні ми проводимо нараду, практикум з приводу процедури майбутнього об'єднання. У нас сьогодні в гостях Віктор Данилович Мірошник, виконавчий директор Харківського регіонального відділення Асоціації міст України, Олексенко Наталія Івановна, регіональний консультант з правових питань, і Наркізов Ніколай Ніколаєвич, регіональний консультант з питань бюджету. Тобто можна буде задати ці всі питання. Чому ми зібралися зараз, накануні Нового року? Тому що будемо говорити ті пропозиції, які внесені до бюджетного кодексу України, ті пропозиції, які сьогодні є в державному бюджеті України, вони спонукають нас на проведення роботи по якнайшвидшому проведенню об'єднання громад. І я хотів би, щоб після того, як ви послухаєте, щоб ви саме на це подивилися. Сьогодні освітня медична субвенція дається тільки на заробітну плату, все інше передається на сільські селищні ради, на місцеві бюджети. І, в принципі, такий ресурс у сільських і селищних рад є. Тобто, якщо нам не вистачає десь примерно п'ятнадцять-двадцять мільйонів, так, от, то ресурс сільських селищних бюджетів складає понад тридцять мільйонів. Але взяти звідти гроші ми ні на освіту, ні на медицину не можемо, тому що згідно бюджетного кодексу України ця функція передана виключно об'єднаним громадам. Тобто, якщо б громада була об'єднана, то ви маєте право додати там на, лік... на столову, на е, лікарню, а так функції такої зараз вже немає. І тому нам, е, ми підтягнули із е, завфінотділом, ми підтягнули всі наші ресурси районного бюджету, які є, ми підтягнули і перший квартал ми закриваємо. Тому в першому кварталі треба буде цю роботу проводити. Я домовлявся з Кабміном, з Ганущаком, що після проведення цієї процедури ми зможемо продовжити і не розглядати сьогодні питання там про масове якесь закриття чи не закриття. Ну, ми попереджаємо з нового року, що ми не можемо фінансувати ті господарські діла там і проче, проче, проче. І тому сьогодні хотілося б, щоб ви реально розуміли, хто цим питанням ще не займався. От процедура, з чого починати, як починати цей процес, щоб ви почали домовлятися, щоб не було ніяких питань. Ми абсолютно не настаюємо на тому, щоб ви проводили об'єднання так, як вам запропонували. Ми запропонували науковий метод, будь-які ризики при цьому об'єднанні громада буде існувати, вона буде самодостатня.
Значить, ви маєте свої позиції. Ті громади, які не об'єднаються, які маленькі, які от сьогодні там кажуть, що ми от і так проживемо. Ребята, не проживете. З отим мільйоном, коли от я Федорівні показував, ось лежать оці всі е, бумаги, які є. І я вам можу назвати ці цифри, які є, скільки треба на, тільки на одну школу, і скільки приходиться на одного учня, коли в середньому держава дає нам, якщо двадцять сім мільйонів розділити на дві тисячі учнів, це по тринадцять, да? По тринадцять. А в нас в тринадцять вкладається тільки чотири школи. До двадцяти ще можна терпіти тисяч на особу. А коли тридцять три сорок вісім тисяч на одного учня, то, пробачте, ніяка така школа не виживе. І тому об'єднання, альтернативи об'єднанню немає. Домовляйтеся, обговорюйте. От. А процедуру як це робити, от розкажуть наші гості, які до нас приїхали. І я надаю слово Віктору Даниловичу, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Я, ми вже вірніше були у вас і розповідали про Всеукраїнське об'єднання органів місцевого самоврядування Асоціація міст України, яка займається захистом інтересів органів місцевого самоврядування. Не буду зупинятися на всіх питаннях і діяльності, так як ми вже вам, вас інформували. Я тільки хотів би зупинитися на бюджетному процесі і як цей процес проходив. Відповідно до закону про асоціації, Асоціація міст України провела консультації з Мінфіном ще в вересні місяці щодо проекту бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. І, зокрема, розділ, де місцеве самоврядування, затрагується питання діяльності місцевого самоврядування. Тоді відбувся такий, такі консультації, коли в першого, в першому варіанті проекту бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік було записано, в тому числі, як сказали вже, було записано, що місцеве самоврядування фінансує і комунальні послуги в сфері освіти, охорони здоров'я, і обслуговуючий персонал, і пільги, і таке пільговий проїзд, і таке інше. Потім після цього відбулися консультації, збирав прем'єр-міністр шостого жовтня міських голів, селищних голів, ну не всіх членів асоціації, тому що у нас більше шестисот членів асоціації, тому обласного значення міста були, обласні центри, селища деякі, які там в членах правління і таке інше. І Гройсман підтримав, коли це все обговорювалося, підтримав, що Все-таки комунальні ці послуги повинні залишатися за фінансуванням держави. І этот, виконавчий, не виконавчий комітет, а комітет Верховної Ради профільний з будівни-, державного будівництва і місцевого самоврядування теж це підтримав, коли доповід-, розглядали перший варіант проекту бюджету. І таким чином Асоціація міст України все-таки старається ті питання, які ви от ставите, я думаю, вони ж одинакові для всіх органів місцевого самоврядування, особливо ті, які от ми перерахували, вони практично стосуються всіх і незалежно від того, які умови, як розвинути місто чи селище, які має доходи і таке інше. У кожного це, можна сказати, стандартні проблеми, які дуже ми хочемо, щоб вони вплинули на уряд і все-таки відстояли ми ці наші позиції. У нас шостого дев'ятого грудня, ось буквально недавно, відбулися загальні збори, і у нас був присутній прем'єр-міністр теж на засіданні цих загальних зборів, віце-прем'єр Зубко, міністр регіонального розвитку та житлово-комунального господарства. І у вас був присутній Віктор Миколайович на, таки, на цих зборах, слухав прем'єра, який десь на протязі півгодини розказував про децентралізацію, реформу місцевого самоврядування. І, <clears throat> може, я забіг трошки вперед, от по децентралізації Мінфін називає, що органи місцевого самоврядування зараз залишається, прем'єр вже назвав сорок мільярдів, а до цього називалось тридцять мільярдів залишку коштів органів місцевого самоврядування. І більше тринадцяти мільярдів знаходиться на депозитах. Так, прем'єр-міністр сказав, що оці кошти потрібно вкладувати в кожну родину, українську родину, з тим, щоб вона відчула, що і йде реформа. І він навіть сказав, що єдина реформа, яка запрацювала і є результат, це бюджетна децентралізація. Тому, <clears throat> якщо говорити взагалі, то можна сказати, все-таки, я думаю, підуть на зустріч. І тим більше, що об`єднаним громадам зараз йде Ідуть преференції від держави. Ну, ви їх знаєте, вже називалися і Державний фонд регіонального розвитку, і в першу чергу розглядаються проекти об'єднаних громад. Асоціація от зробила такий невеликий аналіз, книга успіхів. Тут ось по ста п'ятдесяти дев'яти громадам, які вже об'єдналися, приведені приклади, скільки вони вложили коштів в розвиток інфраструктури, покращення надання адміністративних послуг і в сфері освіти, і в сфері медицини і таке інше. Тобто, якщо узагальнювати, то можна сказати, що об'єднання громад дає і позитиви. Хоча ми саме розуміємо і багато читаємо і бачимо телебачення, то, звичайно, є і проблеми, і ризики, тому що об'єднання громад – це практично, можна сказати, нова форма управління. І ми за рахунок місцевого самоврядування йдемо до шляху, коли буде в Україні повсюдне місцеве самоврядування. Тобто територія, яка належить територіальній громаді, ось тут є господар громада, і вона повинна розпоряджатися і всіми ресурсами. І все те, що є на території громади, це власність громади. Але, звичайно, що надаючи поступово і повноваження, і ресурси, хоча невеликі, ми відстоюємо позицію таку, що якщо держава віддає і делегує якісь повноваження, вони обов'язково повинні фінансуватися державою. Звичайно, враховуючи і економіку держави, не виходить, щоб це сто відсотків добитися, але і правительство, і Верховна Рада знає, що асоціація стоїть на такій позиції, а це значить органи місцевого самоврядування стоять на позиції того, що якщо ви делегували повноваження, то вони мають бути профінансовані. У нас буквально відбулись збори регіонального відділення, вірніше платформа, на яку ми запросили народних депутатів. І ми підготували таке звернення, де всі оці питання е, проблемні. Ми включили це звернення і направили всіх депута-, всім депутатам і просили їх підтримати позицію органів місцевого самоврядування. Звичайно, е, були на цій платформі і експерти, і консультанти регіональні, вони чули це. Депутати, звичайно, в своїх виступах говорили, що вони підтримують це, але ж подивимося, як воно буде на самому ділі, коли планується двадцять другого числа прийняти, прийняти Бюджет держави на дві тисячі сімнадцятий рік. Хотів би також наголосити на тому, що Гройсман в своєму виступі на загальних зборах все-таки підтвердив позицію свою особисту з підтримки реформи місцевого самоврядування і сказав, що альтернативи об'єднанню немає. І тому шлях покращення життя наших громадян, покращення надання послуг лежить через об'єднання територіальних громад. Я дякую за увагу і, мабуть, тоді перейдемо до процедури об'єднання громад, де Наталія Івановна, я думаю, вона розкаже поетапно процедуру і об'єднання. І хотів би взагалі сказати деякі цифри, може ви їх і знаєте. У нас в області чотири вже створено об'єднані громади, в Криворізькій і Роганській пройшли вибори одинадцятого грудня. Взагалі по Україні створено сто п'ятдесят дев'ять, ви знаєте, громад, сто сорок, сто тридцять чотири йде на вибори вісімнадцятого грудня, одинадцятого грудня пройшла ще вибори в сорока одній громаді. І взагалі очікується, що до кінця року буде створено триста вісімдесят чотири громади об'єднані. От така тенденція в нашій країні щодо об'єднання громад.
Данилович, ну ще два слова, якщо можна. Якщо, наприклад, в інших районах громада кидається сама на себе, і багато хто перед об'єднанням думає, як той план писати об'єднаної громади. Ось ми тут сидимо, ось дивіться, і я, і Федоровна, і Тетяна Олексіївна, і е, Василь Олександрович. От ми ж, ми ж допомагаємо, практично всі програми пишуться тут. Тобто ми абсолютно розуміємо, що сьогодні такого ресурсу немає, і ми готові взяти на себе написання і отримання цих коштів. Це не так, як, знаєте, от сільський голова дзвонить там в об'єднаної громади мені, а як то? От не допомагає їм район, наоборот, повноваження забирав. Ми готові вам допомагати. Ми розуміємо, що управляти повинні на території на своїй ви. Поэтому, Наталія Івановна, будь ласка.
Добре, дякую. Ну, ще раз доброго дня, шановні колеги. Хочу сказати, що, напевно, повезло вашому району в тому випадку, що ми знаємо, що в органах самоврядування не буває випадкових людей. А вам ще так поталановило, що у вас голова районної державної адміністрації, він також наша людина, бо він також з органів місцевого самоврядування в свій час дуже-дуже багато робив і добивався для того, щоб покращилася ситуація на місцях, щоб було більше повноважень, більше ресурсів на місцях, в місцевих бюджетах. І ця робота, ну, п'ятнадцять років я точно пам'ятаю, що він цим займався. І, звичайно, подякувати вашому району за те, що після нашого приїзду, коли ми були, ви все-таки змогли організуватися, по-новому відновити Роботу робочої групи і як конкретний позитивний результат це те, що на сьогоднішній день ви змогли е, зробити районною групою такі напрацювання м, е, перспективного плану по Великобурлуцькому району, що е, це дало змогу в вересні дві тисячі шістнадцятого року е, рішенням сесії Харківської обласної ради, правильно я кажу, вересні ж, е, восьмого вересня був затверджений перспективний план е, в- по вашому району, де планується на сьогоднішній день в Великобурлуцькому районі три е, об'єднані громади створити. Е, Хочу повернутися трошки в історію, тому що е, коли в п'ятнадцятому році м, Кабінет міністрів затверджував перспективний план Харківської області, то, на жаль, на той час з п'ятдесяти дев'яти громад, які планувалися об'єднатися в чотириста п'ятдесят дев'ять, Кабінет міністрів затвердив по Харківській області п'ятдесят три, е, чотириста тридцять шість, які об'єдналися в п'ятдесят три. На жаль, по вашому району, е, пройшла була тільки Ши-, Шиповацька, е, О Т Г, решта завернули на доопрацювання, е, Харківській обласній державній адміністрації, завернули до, на доопрацювання повністю Борівський район. Зараз ця ситуація вже виправлена, е, знаходиться, е, документація в Кабінеті міністрів, е, вона пройшла вже, е, певні етапи перевірки, і ми сподіваємося, що в скорому якби майбутньому Кабінет міністрів затвердить і по цих двох районах, тобто, е, з змінами.